Боже мої хороші, темна ніч, ви знаєте? Ой, зараз трохи проясниться, бо тому що в під'їзді світла нема. А я вже, знаєте, так як наша Алка. Тільки виключається світло, в нас же ж опалення індивідуальне, вода ж від котла, все не поприбирати, не помити, а лежати, що лежати? Та я тоді збираю манелі і шурую десь швендятися. Зараз я поїду на центральний ринок. Я на ньому не був, не знаю, бо що, певно, добрий рік часу. Але мені треба купити тепер такі сувенірні футболки з нашою символікою. То я знаю точно, що там є такі окремі кіоски, якраз на самому початку ринку. Там такі завжди оті вишиті сорочки, це все. То я думаю, там таке і знайду. Ну і час вб'ю, бо 5 годин світла нема, знаєте, поки туди, поки сюди. Потім, може, в Подоляни поїду. Я таки, той костюм такий спортивний, голубий. Хочу таки купити, бачив на сайті є Чорна п'ятниця, є знижки. Але питання в тому, що там доставка майже 200 гривень. Знаєте, то мені така акція до одного місця. Знаєте, там зекономив, а на доставці заплатив і вийшло на одне. То мені таке не підходить. А тільки що я роблю? Виходжу, я купив, знаєте, оті миколайчики, бомбочки моркові на Миколая, і поставив в тамбурі, у нас є такі полиці, на полицю, так за огірки заховав, щоб він не бачив, бо він такий штудірує все. Десь там фантик впав, чи ще десь там, чи якась бумажка, він же цікавиться, що це таке стоїть, він такого не бачив, йому треба все знати. І отож я тому це поставив це в тому тамбурі. Добрий день. Поставив в тамбурі. Виходжу, а зараз темно, розумієте, це ще вчора було. Я виходжу, а такий запах, знаєте, вони ж ароматизовані, вони пахнуть страшно. І я думаю, ну що таке пахне? Там консервація стоїть, ну там якісь у нас ці макарони таке в ящику. Ну що ж так пахне ароматно, от не знаю. Оля з роботи приходить, я кажу: Оля, що там таке пахне? От я не можу поняти, бо буквально останніх оцих 3 дня такий аромат, розумієте? І я не розумію, що робиться. А вона каже, а я хотіла тебе запитати, бо я сама не розумію, що там таке може пахнути, розумієте? І я тільки що виходжу, і я чую цей запах, і до мене доходить, що це оце бомбочки пахнуть. Це ж треба, сам поставив, а потім ходжу і мучу себе, що таке пахне, і де воно таке пахне. А це бомбочки.
Так, водоканал. Водоканал тут же нас яму оцю зарили, але з іншої сторони далі щось риють без перестанку. Ну, ви мою думку на рахунок оцих тепломереж і цього всього ви знаєте. Біжу на нашу зупинку, на ту, що завжди. Зараз має бути автобус номер 20. Я подивився в інтернеті на карту, що він якраз доїжджає хвилиночок 5 і буде на зупинці. Тому я вийшов, щоб вже якраз не чекати, а сісти і поїхати. То вже подивимося на базар, приїдемо, там побачимося. Сезон шапок відкрито, на базарі тьма людей. А тьма людей за рахунок того, що скоро Миколай. І я думаю, через те, знаєте, всі шукають подарунки. Гранати і соки. І я, чесно кажучи, настільки давно тут був, що я вже й не пригадую, що де знаходиться. Одне отам, зараз я вам покажу, оте страшне підвалля, то це наш м'ясний відділ. Там такий сморід, що можна здохнути. Тому я і кажу, що в Алки м'ясний чудовий, а у нас просто жахіття. Так, я по пам'яті йду. Знаю, що вишиванки і все то в тому керунку, то зараз туди підемо подивимось на ті вишиванки. А от тут ряди, дивіться, української символіки, тут футболки, шмолки, сорочки, буси, корали. Ну, зараз я пошукаю щось. Мені треба чоловічі футболки з українською символікою. То тут має бути 100% таке. Такого, як мені треба, то в принципі зараз не сезон, бо футболок немає. Але одну точку знайшов, зараз продавець щось пошукає, то будемо підбирати щось. Не сезон, але я таки знайшов один відділ, де ще є футболки. Тут є і чорна, і така, знаєте, українська символіка, і кольору хакі, і худі є, і все, що не хочеш. Так що треба тільки просто пошукати. Тут футболки і чоловічі, і жіночі. Я оцей орнамент вибрав, він мені так сподобався. Такий герб, і бачите, і такі от українська вишивка. Я думаю, що теж на подарунок сподобається. Все, а тут все, знаєш, на початку ще базару трохи людей є, там такі, знаєте, такі дрібнички. А вже далі то тишина. І он, скажу, знаєте, це, як то кажуть, наші українці щирі. Знайшов одну точку, бо мені треба іменно футболки. Я розумію, що це зараз не сезон, і футболок зараз багато нема. Ну, зрозуміло, бо тому що поховали все і повитягували все зимове, там, знаєте, таке пізно. Дякую, я вже вкупив.
І цей. І знайшов одну таку точку, там чоловік продавав футболки. Але каже, ви знаєте, я вже все поховав там, бо в мене вже зима в повному розгарі. Але маю там отаку ще, типу. Я кажу, мені треба, щоб був герб. Каже, ні, такого вже тут нема ніде. І я кажу, може якісь інші точки, знаєте, хто продавали таке саме. Ну, типу, може хтось ще не заховав, так як ви. Ні, ні, тут нема нічого, нема нічого. Я пішов вже на зупинку, але думаю, ні, таки вернуся, ще пройду з другої сторони. Приходжу і від тої точки, від того чоловіка, через три кіоски, жінка, але просто з іншого боку, так паралельно. Має ці футболки. Каже, я ще не ховала, бо такі люди шукають ще, і ну, типу, ми ще ними торгуємо, як то кажуть, так само, як і літом. Питання, тут не питання, а я кажу про нашого, знаєте, як то кажуть, щирого українця. Твоя колега через дві точки має ці футболки. Ви по-любому спілкуєтесь між собою, бо ви поруч. Розумієте, і не порекомендує, сказати, йдіть там, вона ще має ті футболки, нехай собі там та жінка зробить пару рублів, продасть ті футболки. Каже, ні, тут ніде нема, абсолютно, все закрито, все нема. Оце я кажу, свій свого, розумієте? Он великий арт-декор, але я вже поїду в Подоляни, то зайду в Подоляни в арт-декор. Якраз моя маршрутка приїхала. Я забіг в Подоляни, те, що він вже купив, як то кажуть, такі подарунки на Миколая. І забіг зразу поруч з катком. Тут люди на ковзанах катаються, і зразу є така піцерія. Вона невеличка, на 6 столиків чи на 7 столиків, називається Неорум. Відео не знімав вам по магазинах, тому що в кожному магазині і, власне, тут теж гучно грає музика. Відповідно, це авторські права і банять відео. Тому, як то кажуть, вже покупки я вам покажу вдома. Зараз тільки вам коротко покажу піца. Піца, направду, смачна. Кафешка затишна, маленька і тут досить смачно. Їм ось таку от смачну піцу і, як ніколи, але сьогодні вирішив томатний сік пити. Забіг в Юск, тому що, пригадуєте, ми з Марком були, і він собі дивився на гномиків. Він вибрав такого червоного гарного гнома собі. Зараз вони на акції 375 гривень, а були щось майже по тисячі. І я думаю, на Миколая під ялинку все ж таки йому купити цього гномика. Ну, попри те, що пістолет на кульках, то Оля вже купила, ми заховали. Бомбочки для мене теж є, цей Миколайчик M&M's теж. Тільки, знаєте, такі ще дрібнички докупити, що він не замовляв, але я думаю, що він буде приємно здивований. Куди не зайду, всюди вимикають світло. Якась в мене така карма. Зараз я в Подолянах якраз тільки поїв, прийшов в Юск на другий поверх і вимкнули світло. Вони включили своє, ну таке воно тьмяне, звісно, але є. Бачу, що по поверсі немає. Значить, дуже гарні знижки так і залишаються на постіль. Було 1300, зараз по 750. То хто шукає постіль, можете сміло собі приходити і купувати. Чудові знижки, дивіться, на ковдри. Була 2,5, зараз 1300.
Чудові знижки. На подушки залишаються дуже гарні знижки. Оці, знаєте, що приймають твою голову. Було, рахуйте, 4,5, зараз 2250. Так що постілі, подушки, на матрасники, матраси, одіяла, ковдра на досить гарних знижках. Можливо, собі на сайті подивіться, бо відновили цей, як називається, світло. Зараз вмикається музика. І знову вам нічого не зможу показати. От. А я що? А я зараз піду за тим гномиком. Щось зараз подивлюся, може якісь рушнички ще є. Щось таке, знаєте, теж цікавеньке подивлюся. У мене світло вмикається через годину. То годину ще, як то кажуть, маю собі можливість полазити. Бо вдома без світла теж нема що робити. Так, добре. А, йду ще подивлюся на крісла, можливо. Тут все одно, бачите, Юск затишно тим, що навіть коли немає світла, оці от електричні свічки, де-не-де стоять, і все одно щось та й блимає, знаєте. Неповна темінь стає. Подивлюсь зараз на крісла. Ще раз, може, щось, якісь гарні знижки ще більші є. Бо ж прийшла Чорна п'ятниця, Юск, в принципі, анонсує знижки зазвичай. А це ж дивіться, люди пішли на каток кататися. Вон там якраз ця кафешка, де якраз я сидів. Бачите, вон там їв в самому кутку піцу. <laughs> Люди, а особливо хто не вміє на ковзанах кататися, розумієте? Світло ще й виключили, і все, капут. Капут. Так, стільці 1600 були 2300. Це такі якісь смішні. Ну, зараз я подивлюся. Все одно погане світло в будь-якому випадку для вас. І вам незручно буде дивитися. А ось цей гномик, дивіться. Він був 750, зараз 350. Висота його 95 см. І він складається і розкладається. Тут ще такий був один, що він мені показував. А ось, вроді оцей, ще біленький. Може взяти таку двох, типу дівчинка і хлопчик.
Не знаю. Ну, цього червоного треба 100% брати, бо він його показував мені. Ото. То я знаю 100%. Дуже гарні є гірлянди. І дивіться, оця от зірочка така, то навіть не зірочка, а така. Та ні, зірочка. І вона під номером 1. І я її ніде не бачу, не спостерігаю. Дуже гарно. Різні є.
Беремо ще дві такі штучки додому, так?
Дивіться.
Нам просто люди забирати.
Бачите? Це можна обирати. І тут теж вони такі гарні, дивіться, є. Недорогі відносно.
Таке мені не дуже подобається.
Всяке. Всяке таке. Ялиночки. Такі солома, дивіться, ялиночки. Бачите? Тут такі от свічки горять. Треба мені думати, чи брати їх двох, чи одного. Може, одного візьму для початку. А потім, якщо що, то докупимо. Бо я знаю 100%, що оцього червоного то Марко мені показував, що він сподобався. Добре.